Всіх вітаю! Хочу вам показати, яку я зробила шкатулку. Не знаю, як буде по-українськи, з коробки з-під соку. Значить, тут дно я укріпила з грибів, знаєте, такі упаковочки з пінопласта продаються. Я обрізала, приклеїла. Потім приклеїла ось пробочки для того, щоб вона була ось так височенькою. Бачите, щоб вона не соприкасалася до самого стола. Тут я, значить, обклеїла теж картоном, укріпила, потім іще я різноманітними там штуками, ремнями порізала, укріпила. Це теж у мене ремень. Ось тут тільки трішки я, ось бачите, не все гаразд, як би б хотілося. Ну, ось так. Прикрасила бантиками. Це теж у мене ремінь приклеїла. Тут ось шнурочком обклеїла таким ось. І на застібки. Тут пуговичка. Отак вона застьобується. Повинна застьобуватись. Треба другу цю придумати якусь штуку. Це пуговичка не та. Ну, хай буде ця, але я хочу, щоб ще була одна пуговичка, другу якусь треба придумати. Ну, ось така краса. Сюди можна положити будь-що. У мене тут різноманітні такі штуки. Повикидувати треба. Ленточки різні. Тоже хочу з ленточки щось зробити. Це остатки. Хотіла я. Я робила квіти мамі на кладбище везла ромашки. Я вам знімала відео. Це остатки, не знаю. Хай лежать чи викидувати. Коротше, якось так. Ось така в мене шкатулка. А оце ось я. Тут у мене ще стрічка з-під букетів квіт, з-під якогось букету, не пам'ятаю я вже. Ось така річ чудова. Як на мою думку, це перший раз я, ну, другий раз я роблю. Ну, трішки, звісно, я запартачила, ну, що ж поробиш, тільки, тільки учуся, кажу. Ось дивіться. Щось придумаю. Ось така. Так можу показати вам її. Вона тут повинна трішки закриватися.
Так, продемонструю. Отак. Отак. Все. Всього вам найкращого. Пишіть свої коментарі, як вам така річ понравилась, сподобалась чи не сподобалась. Мені буде дуже-дуже цікаво. Ставте вподобайки, якщо вам понравилось це відео. Пока-пока, до нових зустрічей на Ютубі. І не забувайте підписуватись, якщо у вас є така нагода і можливість, і бажання. То буду всім благодарна і дуже рада, щаслива. Всього вам найкращого. Хай вам щастить.